Привіт! Ми запускаємо нашу улюблену щомісячну рубрику «Фінансова грамотність». Банки глибоко проникли в наше життя. З їхньою допомогою ми отримаємо зарплату, беремо кредити, відкладаємо на пенсію чи сплачуємо за квартиру. Проте, чи замислювались ви коли-небудь, як взагалі вони працюють? Насправді, банки є звичайними компаніями, які взагалі не відрізняються від звичайних магазинів чи автосервісів. Одна з основних складнощів для банків полягає в тому, що їхнім основним продуктом є гроші, які постійно зазначають змін вартості, завжди під загрозою крадіжки та завжди потребують відповідної уваги. Мене звати Маша, ви на каналі WorkPort, і давайте починати. Колись банків взагалі не існувало. Тоді людям доводилось ховати гроші під подушкою чи в сейфі. Але таким чином їх не вдавалось надійно оберегти, наприклад, від злодіїв. Тепер же їх можна не лише безпечно зберігати, а й заробляти відсотки. У давнину основна роль банків полягала в тому, щоб тримати гроші під замком, за що вони отримували комісійні. Але це тривало недовго, адже фінансисти зрозуміли, що замість простого зберігання грошей їм вигідніше видавати в позику іншим клієнтам, повертаючи з відсотками. Саме для того, щоб залучити більше вкладників і, відповідно, отримувати більший прибуток, банки стали ділитися заробленими відсотками з інвесторами. Гроші вкладників – це основний інструмент, за допомогою якого фінансові установи надають кредити і отримують відчутний прибуток. Для банку це найкращий спосіб заробити, але лише у випадку, якщо гроші повертають. Тож у Польщі придумали, як змусити боржників повернути борг. Сьогодні у ролі фінансового кнута банки призначають за просрочення кредиту штрафи, забороняють виїзд за кордон, а також конфіскують майно. А в європейських країнах існує так звана кредитна історія, яка є показником надійності людини. Також банк може інвестувати гроші клієнтів у цінні папери. Найчастіше банки купують облігації, це і є цінні папери, які надають право їхньому власнику отримувати заздалегідь визначений дохід через певні періоди. Такий дохід називається купоном. Облігації можуть випускати держави, міста та компанії. Той, хто випустив облігацію, отримує від її власника гроші, а власник облігації отримує регулярний і передбачуваний дохід. Платежі та карти. Трансфери та картки – це коли ви приходите в банк і оформляєте грошовий переказ родичам в інше місто. Або розраховуєтесь в супермаркеті карткою – це як перекладаєте гроші зі свого рахунку на рахунок супермаркету. Або коли ви сплачуєте за телефон, ви перекладаєте гроші зі свого рахунку на рахунок оператора. Щоб спростити грошові відносини, банки навчились безготівковим розрахункам. Гроші з монет і купюр перетворилися на електронні сигнали, які суттєво не відрізняються від готівки за своєю суттю. Банки побудували інфраструктуру та навчилися обмінюватись цифровими грошима один з одним. Для проведення операцій вже не потрібна пошта і кур'єри. Доставка грошей на інший континент тепер займає кілька хвилин, а не місяців. Банк робить все можливе, щоб кожний платіж пройшов швидко і безпечно. Він гарантує, що гроші не пропадуть і не зникнуть з рахунків клієнтів. А якщо щось піде не так, то візьме на себе усі ризики. Загалом ми нарахували близько 10 популярних способів, на чому заробляє банк. Відсотки за кредитами. Банки позичають гроші позичальникам, таким як фізичні особи чи підприємства, і вимагають відсотки від суми кредиту. Комісії. Банки вимагають комісію за різні послуги, включаючи використання банкоматів, захист від перевищення ліміту, банківські перекази чи затримані платежі. Відсотки за кредитною карткою. Банки видають кредитні картки клієнтам і щомісяця беруть відсотки залишку. Інвестиційно-банківські послуги. Банки надають корпораціям послуги, такі як андеррайтинг, злиття та поглиблення, і беруть оплату за ці послуги. Торгівля іноземною валютою. Банки купують і продають іноземну валюту для своїх клієнтів і беруть комісію за кожну транзакцію. Торгівля цінними паперами. Банки торгують цінними паперами, такими як акції і облігації від свого імені чи від імені своїх клієнтів, і беруть комісію за цю послугу. Управління активами. Банки пропонують послугу управління інвестиціями фізичним та юридичним особам і беруть плату за управління їх активами. Страхові продукти. Банки продають страхові продукти, такі як страхування життя, і отримують комісію з продажу. Казначейські послуги. Банки надають послуги, які допомагають компаніям управляти своїми грошовими потоками і отримують комісійні за ці послуги. Цифровий банкінг. Банки пропонують послуги цифрового банкінгу, такі як офлайн-банкінг і мобільний банкінг, і вимагають комісію за деякі послуги, такі як прискорена оплата рахунків. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Пишіть в коментарях, про що ще ви хотіли б дізнатися щодо теми фінансової грамотності. А з вами був WorkPort і до нових зустрічей!